Внаслідок атаки шахедами Запоріжжя 18 листопада майже 4 тисячі будинків досі залишаються без світла. Наразі енергетики працюють над відновленням пошкодженого обладнання, проте руйнування доволі серйозні і на їх ліквідацію потрібен час, пояснили в обленерго. Разом з тим, впродовж доби окупанти знову завдали удару по житловій забудові Запорізького району. Наслідки пошкоджень уточнюють, зазначили в ОВА. Також минулої доби росіяни завдали 4 авіаудари по будинках у Степногірську, Лобковому та Новодарівці. В оселях потрощило дахи, вікна та фасади, а подекуди помешкання напівзруйновані.
Впродовж доби окупанти завдали 415 ударів по 12 населених пунктах Запорізької області. 21 обстріл з РСЗВ накрив Новоданилівку, Новоандріївку та Малу Токмачку. Надійшло 22 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
На тимчасово окупованих територіях завершують осінній призов. Лави Збройних сил ворог поповнює новобранцями з окупованих частин Запорізької та Херсонської областей. Про це повідомляють в Центрі національного спротиву. Частина призовників служитиме у військових частинах, розташованих в Криму. Разом з тим, Сили оборони України продовжують нищити як окупантів, так і їхню техніку. Так бійці 14-го окремого полку знищили 4 російських установки «Бук-М2». Вороже ППО спочатку спалахнуло, а згодом і здетонувало. А от Роніна 65-ї окремої механізованої бригади вдалося знищити російську піхоту, яка намагалася підійти ближче до наших позицій, але стала ближчою до потойбіччя.
Нікому, а буде все по протоколу. Ти серце моє розтопила, мене на диван завалила, таке ти зі мною зробила, і кашу таку заварила, сирени під вікнами вили, у двері так сильно дзвонили, твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує ксиву.